Майже на всіх ділянках фронту тривають бої. Найбільша активність окупантів фіксується на Харківському, Краматорському та Покровському напрямках. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу. Зокрема, на Харківському напрямку ворог атакує Вовчанськ, а також безуспішно намагався просунутися в бік Липців та Нескучного. Штурмують росіяни і на Курахівському, Оріхівському та Придніпровському напрямках. У Харківській області нині триває активна фаза російської прикордонної операції. Однак сили оборони вже заблокували противника. Про це заявив начальник головного управління розвідки Кирило Буданов в ефірі єдиного марафону. Також Буданов заявив, що російські війська планували подібну операцію в Сумській області і утримують для цього угруповання сил в прикордонні в районі міста Суджа. Додам, що перед цим Буданов у коментарі New York Times сказав, що атаки росіян на Харківщині триватимуть ще три-чотири дні, а потім Росія може розпочати новий наступ на Сумську область. В нас, коли от трапляється якась ось така гостра ситуація, тоді починають робити певні висновки, починають збирати наради, починають збирати, от я те, що я побачив в Харківській обласній військовій адміністрації, вони зараз дуже активно проводять інспекцію, моніторинг того, що відбувається взагалі в області з фортифікаціями. А до цього чим займалися? От.
Ну, дивіться, ми ж не знаємо, що в дійсності відбувалося, тому що багато чого могло бути за зачиненими дверима. Що стосується можливих проривів, ну, ми повинні розуміти, що увесь, де є кордон з Росією, це можливий прорив. Так це Чернігівська, Сумська область і так далі. Я впевнений, що все ж таки військове керівництво це все розуміє. Єдине питання, яке в мене виникає, чому у нас все ж таки не відбувається масова евакуація людей до початку всіх цих подій, тому що обстріли Сумської області, наскільки мені відомо, вони тривають достатньо довго. Не тільки зараз вони почалися. Так? Тут давно вже стратегічне рішення повинно бути ухвалено на державному рівні. Евакуація людей або там тридцятикілометрова зона, або двадцятикілометрова зона. Створення місць прожиття, ну, наприклад, не знаю, там захід України це чи інше, де, де є безпечні місця. Організація житла, в першу чергу, людей, бо багато людей не їдуть з цих міст, тому що нема куди їхати. Та, давайте будемо відверті. Тобто це повинна бути давно вже організована система, яка дозволяє там забезпечувати, ну, там, тимчасово модульні будинки, наприклад, будувати. Навколо них відкривати, наприклад, виробництво, якщо там люди, щоб у них робота в тому числі була. І багато чого іншого. Це система повинна бути давно вже організована Кабінетом міністрів, це їхня функція сто відсотків, а не чекати, поки почнуть обстрілювати. Слід виходити, що вторгнення там дуже ймовірно. Ну, поставити собі галочку, що воно буде. Не чекати, що воно буде, не буде. Скоріше за все, воно буде, тому що росіяни, вочевидь, хочуть створити різні точки напруги для України в різних точках, так, щоб розпорошити сили на фронті, в тому числі, і так далі. І тому тут таке питання давно вже повинно бути вирішення, що Там тридцятикілометрова і інша ця зона повинна бути просто примусово виселені люди. Там літні люди, там не тільки з дітьми і так далі, і організоване житло для цих людей. Тому що, ну, на жаль, от коли там під обстрілами, як я розумію, відбувається евакуація, зрозуміло, що і важко вже проводити. Щодо фортифікації, ну, це більше військове питання, це вони там повинні, ну, і звичайно, що і опозиція теж повинна, знаєте, стимулювати, самі приїжджати, дивитися, правильно, правильно, правильно роблять, да.
Ні, ну послухай, коли є питання, коли приходять військові, викладають відео, показують без прив'язки до координат, але показують реальний стан того, що там відбувається.
Ну, да. В тому числі це, оце, оце, оце так повинно бути, тим більше, а, на жаль, гарний приклад, як це повинно бути, показують росіяни. Коли вони захопили південь України, за який час вони там набудували там трьох, трьох, за, да, за півроку, тому що все сконцентрували ресурс, керування, а, взяли, накупали, ми бачимо тепер лінію оборони на цьому, на півдні України, яку, ну, фактично діючими засобами неможливо прорвати.
За півроку.
Росіяни показують приклад, що можна робити, так? І тому, звичайно, що тут питання концентрації техніки, як це відбувається, якщо не вистачає, то повинні бути нормативи, ну, приватники повинні теж підключатися до цих питань, бо в інших містах будівництво, виявляється, будується, так, бачимо там техніку і це, а виявляється, там не вистачає. Вибачте, будь ласка, військовий час, так, то приватники повинні забезпечувати, в тому числі, забезпечувати технікою, так, тому і ці розмови там повинен бути порядок, компенсації, що потрібно, військові ризики повинні теж робитися і так далі. Тобто, якщо є приватна техніка, вона на час будівництва повинна знаходитись там. І тут не час, знаєте, шукати прибутки всіх інших, воно повинно бути, хоча б по собівартості забезпечити принаймні з боку держави, щоб ці роботи були виконані.
Питання стосовно евакуації, те, до речі, про яке ми говорили, от цікаво, цікава думка військового. Тобто ми бачимо, що військові за це не відповідають. Вони можуть скоординувати ці
Я ж говорю, це програма, яку повинен організовувати Кабінет міністрів. І це повинно було, ну, фактично після звільнення території, як була звільнена територія ще в двадцять другому році, це, зрозуміло, повинно бути рішення відселення людей. Тому що зрозуміло, що кордон є, і, ну, а далі в яку глибину, ну, це вже військові повинні сказати. А так ми повинні розуміти, що от обстріли, які от почалися, ну, за моєю інформацією, Сумщину постійно, ну, вже рік майже там села довбають, да, С триста вони можуть там по три ракети на одне село закидати.
прикордонні, так.
Просто в новинах воно не завжди проходило. А так, ну, просто люди, які там живуть, там родичі розповідали, що постійно були обстріли. Тому тут, знову-таки, це, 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 це цивільна влада повинна визначати, організовувати житло. Знову-таки ж проблема в тому, що чому люди не їдуть? Або літні люди, яким нема куди їхати, так? Де їм жити, ну і робота в тому числі. Це комплексна, комплексна система повинна бути для того, щоб забезпечувати це все людям.
Ну, а от якщо робити певні висновки, то, в принципі, в нас кожна прикордонна область має зробити певні висновки у цій ситуації на Харківщині в такому випадку.
Чернігівська, Сумська і все так, всі області.
Державний секретар США Ентоні Блінкен прибув до Києва. Це стало першим візитом високопосадовця США до України після того, як Конгрес минулого місяця ухвалив довгоочікуваний пакет військової допомоги Україні. В Києві він зустрівся з президентом України. Володимир Зеленський заявив, що Україна очікує на якнайшвидшу поставку військової допомоги від США. Йдеться насамперед про П П О. Блінкен, в свою чергу, запевнив в подальшій допомозі Україні. Каже, допомога вже їде в Україну. Яка мета цього візиту? Які ще питання могли б обговорюватися на наступні місяці, про які сказав Ентоні Блінкен? Пане Тарас?
Ну, я думаю, що безпекова угода, параметри, яка там готується підписання з Сполученими Штатами Америки, цей саміт миру, який буде проходити в Швейцарії. Ну, багато інших могло, могло питань обговорюватись, які, ну, будуть не публічними. Ну, сподіваюся, розширення допомоги Україні.
От одне із питань, там, наприклад, Вашингтонський саміт, підготовка до Вашингтонського саміту.
Ну, в тому числі, да, в тому числі, ну, Ваши... а, в НАТО, да, звичайно, хотілося б отримати запрошення, в першу чергу, від НАТО.
Ну, поки що є запрошення тільки президенту, так, туди.
Е, да, ну, хотілося б все ж таки добитися запрошення. Думаю, що НАТО могло б організувати запрошення, тому що сам вступ в НАТО до виходу на кордони дев'яносто першого року, я думаю, це поки що неможливо буде. А саме запрошення, я думаю, країни НАТО могли продемонструвати, тим більше в цих безпекових угодах. А більшості з них вказано, що Україна буде членом НАТО. Ну так давайте. Це ж не означає, що потрібно одразу ж зараз приймати в НАТО. Тому, в принципі, інтеграція військової структури йде української армії, українського суспільства. І, а все інше, це вже, знову-таки, хоча б символічний крок хотілося б бачити від НАТО.
А от, скажімо так, ну, ми те, що ми бачимо, можливо, все-таки є певна затримка от постачання цього озброєння. От ми очікуємо, Путін же використовує це вікно можливостей зараз фактично для того, щоб тиснути на Україну, для того, щоб атакувати Збройні сили по всіх фронтах, причому приблизно аналогічна ситуація, що в Харківській області, так само і на півдні, і на сході українському.
От наскільки її, от що від нас залежить, щоб її прискорити? Це фізично просто не можуть довести їй цю допомогу, чи що?
Ні, ну це велика політика, вибачте, є коло. Після того, як Україні публічно почали говорити, що давайте не бити по ен пе зе, бо це виявилося цивільною інфраструктурою, ну, ми повинні розуміти, що деякі кола на Заході досі бояться Росії і не хочуть її розпаду, тому що Росія завжди шантажує Захід розпадом, і Сполучені Штати Америки теж. Ми повинні розуміти, що Сполучені Штати Америки завжди останні сто років дбали, щоб Росія залишалася неделимою єдиною державою. Це ми теж повинні враховувати. І тому такі починаються ігри. Тут ми повинні розуміти, що менше треба на кого сподіватися, а тільки робити власне озброєння. Чим менше ти залежний від різних ігор, різних кіл, які грають з нами, тим, тим швидше нам будуть допомагати. Знаєте, це одна... Чим більше буде кредитування ве пе ка забезпечено, так, більше у нас озброєнь власних буде, ми будемо визначати, куди бити, як бити і так далі. Якщо Кабінет міністрів не може забезпечити закупівлю зброї, то хоча б дайте можливість експортувати зброю для того, щоб ми ставали частиною ве пе ка західних країн, інтегрувалися в них. Тоді все по-іншому буде. Знаєте, от якось коли Кісінджер у двадцять другому році сказав, що чому Україну повинна треба брати в НАТО, він якось таку загадкову фразу, сутність якої я зрозумів тільки зараз. Він якось так, якщо перефразовуючи, сказав, треба брати Україну в НАТО, щоб взяти під контроль, щоб вона не пішла далі, умовно кажучи. А я думав, ну про що, про що це, ця людина говорить? А тепер розумію, що все ж таки Кісінджер це не даремно свій хліб їв. І він розумів логіку розвитку що конфлікту, що буде далі. Тому що вони все ж таки дбають про цілісність Росії, тому там починаються нам побажання, давайте бити, не бити. А щоб взяти в НАТО для того, щоб контролювати нас, так? Ну, Україна, я думаю, з, з великим задоволенням погодиться на таку схему, але для того, щоб добитися цього, треба показати, що пан Кісінджер не помилявся. Україна може нанести таку економічну шкоду Росії, що економіка може перетворитися в хаос. І тоді у вас виникне велика проблема, так, з тим, що робити з ядерною зброєю, бактеріологічною зброєю і так далі. От коли там є три точки, які ми бачимо, це нафтопроводи, компресори, газогони і залізниці. Вже ми бачимо, вже активність там проявляється. Б'ють вже по тягових підстанціях, якщо ви звернули увагу. Вчора, точніше вранці сьогодні бачив новину, вперше, вперше по рухомій цілі прилетів дрон.
Просто е, їхав поїзд з паливом в Волгоградській області, шістсот кілометрів.
Волгоград.
Да, в Волгоградській області прилетіла, прилетів дрон, все, горить цистерна, дезорганізація залізниці і так далі. Далі гурівці б'ють по своєму напрямку, по теж по тяговій станції, СБУшники б'ють по своєму напрямку, вон вже до Башкирії долетіло тисяча триста кілометрів. А це вже сила прояв. І тому можна сказати, що пан Кісінджер був правий, що України, в принципі, виходу немає іншого, як переносити війну на територію Російської Федерації. І бити по тих точках, де найбільш уразливі для них. От часто у нас говорять, що от там вони експортують нафту і так далі. Вони взагалі не повинні експортувати нафту. Єдине, що зараз може залишатися для експорту з Росії, це є дві американські компанії, Chevron, Exxon, які експортують казахську нафту по, через Новоросійськ. Uh-huh. Ну, оскільки Сполучені Штати Америки забезпечили допомогу нам, то ми можемо точно сказати цим двом американським компаніям, що це знаходиться, умовно кажучи, Україна гарантує, що з ними нічого не станеться. А з іншими, вибачте, будь ласка, воно повинно бути по-іншому вирішуватись. І тому ми повинні проявляти силу, так, максимально мобілізувати економіку для виробництва власної зброї, так, для того, щоб ми менше залежали від цих перипетій. Ми повинні ще ж розуміти логіку так. Чим сильніше ми будемо проявляти активність, тим більше нам будуть давати зброю. От беріть, беріть, щоб це, це знаєте, це ж зброя, це ж форма впливу, форма контролю, в тому числі над державою. І ми повинні розуміти, що це єдиний шлях, і гонитва озброєнь повинна бути, і фінансувати наукові розробки потрібно, в першу чергу, в, туди, куди потрібно, і багато чого іншого для того, щоб у нас, знаєте, швидко ухвалювалась допомога. Дивіться, як почали бити по ен пе зе, раптом вирішилось питання з допомогою України. Якось воно, і дивіться, зникло питання навколо цього, яке вони так довго е- дискутували. Щось куди зник мексиканський кордон, ви звернули увагу? От не вирішено ж питання, а нам півроку цю свистопляску показували, що, знаєте, тут мексиканський кордон, тут це. От розділили пакети, раптом вирішили. А чому? Тому що інтереси, вибачте, будь ласка. Інтереси, тому що а, дві нафтові компанії перелякались. От перше, пам'ятаєте, Financial Times, коли були е, замітки, якщо ви побачите, там же питання не в ен пе зе було. Я прочитав в оригіналі замітку, там в першу чергу йшлося про те, що експорт нафти якраз через Новоросійськ. А хто качає там нафту? Дві американські компанії. Ну так, дві американські компанії. Ви хочете, щоб нафта там проходила? Так. Так, будь ласка, займайтеся своїм урядом, щоб він організовував допомогу Україні. Якщо ні, ми нічого не гарантуємо. Вибачте, будь ласка, як ви нам заявляєте, так і ми вам.